26 серпня на щорічному святі пива у Києві пройшов міжнародний дегустаційний конкурс, на якому визначали серед 60 найменувань кращі зразки пива і безалкогольних напоїв. Товариство «Бердичівський пивоварний завод» подав на конкурс пиво класичне і преміум та безалкогольні напої «Поліський край» і справжній лимонад. За оцінками дегустаційної комісії, до складу якої увійшло 11 чоловік, високі відзнаки, золоті медалі отримали справжній лимонад і пиво преміум, а найвищі – гран-прі, квас «Поліський край» та пиво класичне. Чимало нагород і відзнак отримувала продукція пивзаводу на всеукраїнських і міжнародних конкурсах і минулі роки, але так, щоб усі представлені зразки 4 із 4 відзначено вперше.
Хочу сказати, що це вперше в історії завода так високо оцінили нашу роботу. Серед чотирьох зданих зразків на дегустацію ми отримали два гран-при і дві золотих медалі. І навіть потім, коли ми спілкувалися, вже після цієї всієї офіційної частини спілкувалися з членами міжнародної комісії, всі відзначали надзвичайно високу якість іменно тих зразків, які отримали гран-прі.
Це гарний показник тому, що якість не тільки не змінилась, але й покращилась. Володимир Ліпецький продовжив справу батька. Одним із найголовніших питань було і є питання якості. Чутки ж про те, що, мовляв, з приходом нового директора став напій не той або його зовсім немає, лишаються на рівні чуток.
Багато є слухів, те, що в Бердичеві немає пива, ну, я цього не повірю, тому що є, може і не бути в деяких магазинах, тому що, як всякий підприємець, не хочеться давати пиво в ті магазини, які не платять. Не платять, там пива немає. В долг, в борг ніхто працювати не хоче, за продукцію треба розраховуватися.
Підприємство не стоїть на місці, щоразу модернізується, автоматизується, удосконалює рецепти, змінює дизайн етикеток. Окремо про новинку, що її запроваджує Бердичівський пивзавод. Новий вигляд пляшки, вже є виробничі зразки.
На протязі місяця ми запустимо тестову партію, якщо воно вийде, пройде нормальні випробування в нас на лінії, потім по оцінкам наших споживачів будемо двигатись далі. В п'ятницю у нас був проведений черговий технічний аудит про дотримання вимог ISO і HACCP. Це система якості і система безпеки харчових продуктів, яка, ну, може хто не знає, це вона предполагає те, що продукція вже виходить безпечно з заводу. І нам знов на рік подовжено Дію сертифіката. І якщо, от, може, теж ніхто не знає, що якщо до 2018 року харчове підприємство не буде мати такого сертифіката, воно не зможе працювати.
До 20 різновидів безалкогольних напоїв і 11 сортів пива. На цьому зупинятись бердичівські пивовари не бажають. Є задум цієї осені здивувати гурманів народженням іще одного нового бердичівського пива. Та назву його не розголошуватимем. Нехай до певного часу це буде вкрито легким ореолом таємничості. Від цього напій стане хіба що смачнішим.
Будемо жити, будемо працювати, будемо випускати, тому що на заводі працює дуже багато людей. Ну і, скажімо так, що я за них відповідальний.